Добрий день, я студент групи П К сорок один Дробиняк Володимир, і сьогодні я хочу вам представити свою курсову роботу на тему розробка ігрового застосунку пінг-понг по мережі, яка працює по локальній мережі і дозволяє взаємодіяти двома, двом користувачам між собою. Актуальність теми в тому, що в сучасному світі взаємодія між людьми є надважлива і дуже часто присутній компонент змагання. А ця гра нам дозволяє розвивати такі навички, як реакція, змагання і комунікація. Дозвольте почати представляти гру. Для представлення я використовую два комп'ютери, тому що гра працює на двох різних системах. Ось, коли ми запускаємо гру, ми бачимо три основні кнопки навігації, тобто створити гру, приєднатись до гри і вихід. Для прикладу, ми натиснемо «Створити гру» на цьому комп'ютері і на іншому натиснемо «Приєднатись до гри». Так. Після чого, там, де ми обрали «Створити гру», нам показується наша ай пі-адреса, а на комп'ютері, на якому ми обрали «Приєднатись», нам показалось поле для введення цієї ай пі-адреси. Після чого ми вводимо цю ай пі-адресу. Так. Так. Після чого, як ми ввели нашу ай пі-адресу, ми натискаємо «Грати» на одному комп'ютері та другому. Так, вони знайшли один одного, і ми можемо вводити наші ігрові нікнейми. Для прикладу, гравець один підтвердити та два підтвердити. Після того, як ми все підтвердили, в нас все законектилось, тобто сервер до гравця, гравець до серверу, і запускається гра. Керування відбувається за допомогою просто введення нашої миші, і м'ячик автоматично сам запускається в рандомну сторону, тобто випадково. І зверху ми бачимо табло з рахунком та часом. Час задається сто двадцять секунд до завершення гри. Коли закінчується час, визначається, в кого більше очок, той і буде переможцем. Якщо очок рівна кількість, то нам показує, що нічия. Зараз завершиться гра. Треба зачекати.
Е, І як ми можемо замітити, все чудово синхронізується, тобто е, дані надсилаються до сервера і так само від сервера до користувача. І е, в нас все відбувається одночасно на двох комп'ютерах, е, все синхронізовано. Е, Для цього я використовував е, стандартну бібліотеку м, Java е, Server Socket та Socket, які нам допомогли реалізувати е, передачу даних. Е, Передача даних відбувається через <clears throat> дв- два потоки, які постійно оновлюються, тобто приймають дані і е, забирають їх. Ось, гра завершилась, нам написало гру завершено, е, гравець один переміг. Після чого ми просто натискаємо вихід, і в нас очищаються всі потоки і всі дані, щоб не виникало в подальшому якихось проблем при наступному підключенні. А на цьому все. Всім дякую за увагу.